Любі друзі, мої вітанечка! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ну дуже смачні, соковиті, ну і звичайно, що дуже ніжні котлетки. Усіма вами любимий рецепт. Всі ви любите котлети, друзі, по останніх відео. Я готував вже котлети, хто не бачив, переглядайте. Я зрозумів, що треба вам показати ще один рецепт. І до вашої уваги зустрічайте. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця. Не гаємо ні хвилини, починаємо. Для початку нам потрібен свиний фарш. У мене тут один кілограм і потрібна глибока миска. Переставляємо фарш до глибокої миски. Беремо одну цибулю, гострий ніж і нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Тепер цю, цю цибулю, друзі, потрібно ще раз ось так дрібненько подрібнити. Цибулю переставляємо до фарша. Потрібна терка, і сюди ми натираємо одну моркву. Моркву також додаємо сюди. На цій самій терці, друзі, натираємо дві картоплини. Повірте, ці котлетки будуть дуже-дуже смачні. Подивіться просто, як тут багато овочів в поєднанні з фаршем, це буде дуже-дуже смачно. Картоплю також сюди. Тепер беремо один солодкий перчик і нарізаємо дрібним кубиком, як ми нарізали цибулю. Ось це, друзі, до речі, найшвидший спосіб очистити болгарський перчик. І тепер нарізаємо ось такою соломкою і дрібним кубиком. Перчик сюди. Ну і, звичайно, друзі, додаємо сюди пучок кропу. У мене тут п'ятнадцять грам. Дивіться, в цьому рецепті стебла ми також додаємо. Ось так дрібненько їх нарізаємо. У нас вже, друзі, ось така гарна картинка. І давайте я пропоную додати сюди ще чотири зубчики чесника для гарного смаку. Буде взагалі чудово. Натираю на ось такій терці. Тепер сюди ми додаємо одне куряче яйце. Ну і, звичайно, додаю любиму приправу для м'яса. Як ви можете побачити, її тут найменше з цілого набору, друзі. Дуже люблю цю приправу. Натуральні трави, карпатська. Якщо ви собі вже замовляли таку приправу в магазині «Щасливий кухар», ви знаєте, про що я говорю. Так, додаю дві чайних ложки. Ну і, звичайно, ще додаємо сіль та свіжомелений чорний перчик. І трішки чорного перцю. Тепер ложечкою все це гарно замішуємо. Аромат просто неймовірний, я вам говорю, такі котлетки ви маєте сто відсотків приготувати, друзі. Ну, все змішали і готово, розумієте? Максимально швидко і максимально просто, так як ви любите. Готую так як для своїх, знаєте, як для себе. Стараюся, щоб кожен рецепт був максимально легким і доступний для кожного. Того, що я розумію, В кожної людини різні можливості, тому інгредієнти підбираються такі, друзі, щоб кожен зміг приготувати. І не важко, і доступно, і саме головне, що дуже смачно. Любі друзі, гарно перемішав, подивіться просто, яка получилась консистенція. Соковиті вони вже, а як будуть готові, так взагалі будуть ідеальні. Тепер ставлю цей фарш у холодильник, нехай він трішки промаринується приблизно на двадцять хвилин. І потім будемо формувати котлетки, ну і я вам все покажу. Любі друзі, пройшло двадцять хвилин, будемо формувати котлетки. Дивіться, я ще раз гарно перемішую всю цю масу. Як ви зрозуміли, це котлетки без грама борошна. Ніякого борошна тут не потрібно. Беремо одну столову ложку і беру ще одну столову ложку. Ось так, такі роблю добротні котлетки, приблизно сто п'ятдесят - двісті грам. Формую ось так. Ось так приблизно вони мають виглядати. Даю на деко, застелену пергаментом, трішки олії, розмащую і виставляю сюди котлетки. І таким способом, друзі, ми формуємо весь фарш в такі котлетки. Приблизно дві столових ложки. Ось так на око сформували собі гарно, можете ось так відбити. Бачите, як гарно тримають свою форму, будуть дуже ніжні і дуже соковиті. Любі друзі, ви подивіться, яка вийшла красота. Вони мені вже дуже подобаються. Без грама борошна, калорій просто мінімум, який тільки може бути, друзі. Це дуже смачно, соковито. Зараз цю красу запікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин. Дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає. У мене режим верх-низ плюс конвекція. Якраз вже духовка розігрілась. Ну що, дорогі друзі, ви просто погляньте на цю красу, ви зацініть ці котлетки. Рівень їхньої соковитості, м'якості і ніжності просто вражає. Виставляємо на тарілочку і будемо пробувати. Ну що, любі друзі, будемо пробувати. Розрізаю і покажу вам, які вони всередині. Подивіться, друзі, соковиті, сік витікає з них, просто ідеальні котлетки. Овочів багато, це те, що я люблю. І, друзі, я хочу, щоб ви це спробували, це дуже смачно. Ммм. Про що я вам і говорив? Це набагато смачніші котлетки, ніж додати туди борошно, обсмажити на сковорідці в олії. Друзі, це дуже-дуже смачно. Бачите, це я називаю, бачите, котлетки по-новому. Скільки в них овочів, зелені, взагалі збалансовано, корисно і, що саме головне, дуже смачно. І зможе повторити абсолютно кожен. Я хочу, щоб ви готували, щоб ви насолоджувалися, радували себе, радували своїх близьких і були щасливі разом зі мною. Ну а я з вами не прощаюся, друзі, тому що вже невдовзі на вас чекає дуже багато смачних рецептів. Ви навіть собі не уявляєте, яка смакота на вас очікує. А хто хоче замовити фірмовий набір приправ від щасливого кухаря, друзі, з цими приправами ваші страви просто заграють іншими красками. Переходьте в магазин «Щасливий кухар», посилання на нього ви знайдете внизу. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!